Народ, всім привіт! Придбав я ось такий фаркоп на машинку. З розборки купив, з машини зняв. Хочу собі на машину вчепити, но перед тим як його вчепити, хочу його привести в порядок, бо бачите, який він ду... ржавий, дуже ржавий. Бачите? Ось в такому він трошки печальному стані. Ну, я думаю, що тут немає нічого критичного. Хочу його зараз болгаркою зачисним кругом почищу, що, що чиститься. Оцей, оцей сам фаркоп, не знаю, чи він виб'ється звідси, чи ні. Буду, коротше, це все пробувати зараз чистити, вибивати і потім покрашу його. Так що така буде маленька міні-реставрація фаркопа і монтажу на машинку. На ось ту, на ось ту малишку. Хочу на неї фаркопа. Ладно, будемо зачищати. Дивіться, як заклепав. Жесть. Все, народ, почистив я фаркоп. Ну, звісно, не до ідеалу. Не металічний блиск, але відчистив нормально. Зараз візьму. Ні, протирається і чуть-чуть краще виглядає. Ладно, коротше, це бензиною я все зараз протру і буду малювати.
Все ми робимо в спартанських умовах. Я знаю, що це в хорошому випадку треба було щіткою дротяною зачищати. Ну, в мене нема щітки, я не маю часу їздити по щітки. Я цілими днями працюю. А коли маю вихідний, то щось хочу зробити вдома. Так що, так що отак от. Не маю часу їздити, купляти все, що треба, що не треба. Я думаю, і так зробимо. І так буде бомба. І так, виставив я фаркоп. Бачите, отак вертикально поставив, поставив на пеньок, два цвяхи вдарив і супер. Стоїть, он, пеньок махається, а це фаркоп ні. Так що от беру таку краску, у мене молоткова ось така краска. Вона типа проти іржі. Я думаю, буде нормально. Краще, ніж з балончика, блін, чорної покрасти. Це і буде ефективніше. От і все. десять хвилин і мій виріб помальований. Як, виглядає як кований виріб якийсь. Ні, ну прикольно, все гарно помальований. Класний якийсь такий сіруватий вийшов, навіть не чорний, а сіруватий. Ну прикольно. Ладно, все. Лишаємо, нехай сохнеть. Свідки номерів зняли. Все, і бампер у нас в руках. Ось так.
Приміряємо. Так, прикинув я вже фаркоп. Тут два болтики. І ось тут знизу кріпиться. О, тут поганий трохи доступ, але нічого, якось можна прикрутити. І ось тут над вихлопною один болтик. І ось тут два ззаді підкрильника. Вон ось там. Коротше, ось так він виглядає. Я вже бачу, що він трошки буде в мене зависоко. Бо дивіться, де в мене лінія. Ось тут бампер у мене низ закінчується. І о, бачите, як воно? Бампер буде десь наполовину фаркопу у мене. Коротше, я не знаю, я зняв його, але на тій версії другий трошки в мене був бампер. В мене трошки занижений бампер і трошки інакший. І тому воно мені не дуже підходить, але... Коротше, але в мене вже дороги назад нема. Так що беру я його прикручую. І так, прикрутив я фаркоп на всі шість болтів. І тут в мене одна якась проблемка маленька. Дивіться, як він втоплений всередину машини, типу. Дивіться. Це тільки усилитель бампера, як він вистає. А де фаркоп? А де ще бампер? І ще одне. Ось кріплення бампера знизу. І десь дивіться, як десь високо буде цей фаркоп. У мене отут така, типа, ну, бампер, коротше, якийсь нижчий. І цей. І фаркоп трохи зависоко. Я не знаю, ще напевно прийдеться бампер різати, зараз будуть бачити. Так що такі діла. А отако супер бомба. Тримається класно. Я ну мені подобається. Зараз буду чіпляти бампер, подивлюся. Так, все. Вчіплений і бампер, і фаркоп. Бачите, взагалі не терчить. Він якийсь коротший, чи що, я не знаю. О. І ось так він виглядає. І от в чому маленька проблемка. Бачите, як бампер трошки вигнутий вверх. Коротше, він лежить на фаркопі бампер. Звідси, звідки видно, не знаю. Ну, коротше, видно, що він вигнутий трохи. Ну, я думаю, що це не проблема. Він не дуже вигнутий, думав, може прорізати, але не треба. Нормально. Так що, так що супер. А от для чого я його вчепив, цей фаркоп. Зараз вам покажу ось таку приблуду. Щоб було видно, так трошки назад.
Ось така штука. Беремо. Відкриваємо. І ось це такий багажник на велике. Беремо велик. Я ще навіть... А, не знаю. Не знаю. І ось така штука. Ось так він виглядає багажник на великі. Супер, класно. Тепер собі можна їздити десь відпочивати, брати з собою велики. Прикольно виглядає. Багажник такий буде з великами майже за величиною, як, як машина. <laughs> Машина маленька і багажник такий самий майже як машина. От і все. От така у нас приблуда получилася. Прикольно. Так що всім удачі, всім пока. Ставимо лайчики, підписуємось. Я думаю, вам не тяжко підписатись, мені приємно.